Всім привіт! Сьогодні у нас дуже незвичайний антураж, тому що у нас сьогодні дуже незвичайний гість Соня Сітухо. Привіт!
Добрий день.
Сонечка у нас е, сучасний художник. І не просто художник самозваний, а художник, який на це навчається в вищому закладі. Сонечка, розкажи, будь ласка, трошки е, про те, як, чому ти обрала цей шлях, е, про своє навчання. Е, про, я так розумію, навчання було і в Україні, і тут в Чехії зараз. Давай почнемо.
Так, ну, мисте- мистецтвом я займаюся з п'яти чи шести років, я вже точно не пам'ятаю. Пам'ятаю лише те, що мій батько відвіз мене на машині десь малювати на якісь екзамени, це е, підсолнухи.
Ага.
Е, це був натюрморт, і треба було підсолнухи намалювати. І так мене взяли в художню школу. А в художній школі я провела десять років. А мені не завжди подобалося. Хотілося піти десь в шостому класі. Але все одно довелося здавати диплом, малювати і е, випускні екзамени теж.
А чому таке довге навчання? десять років – це великий, ну, вели-, багато часу. Це ти ж не лікар, щоб настільки довго навчатися.
Це те, що в мене була дуже незвична ситуація з того приводу, тому що в нас дуже е, була мала вікова категорія в класі, і потрібно було ще один рік просто повторити. Тому, а взагалі, зазвичай люди вчаться вісім-дев'ять років. Тому так.
От, тобто, от десять років це в тебе було в Україні, правильно?
Це художня школа, ти паралельно від звичайної школи, типу ліцею, вчишся ще в художній школі.
І наскільки складне от навчання в художній школі? Просто я взагалі людина від, від малювання взагалі максимально е, далека, навіть близько ні. <laughs> Я творчий, але не в цьому плані.
Ну, значить, це взагалі не спеціалізована саме на художньому напрямку школа. Там було три відділення: танцювальне, музикальне і художнє. І у нас там була, наприклад, історія мистецтв, ще була скульптура, і у тебе було ще живопис, був, була композиція, був рисунок.
Мгм.
Найскладніше з цього всього, напевно, це було, у нас був один раз на семестр, у нас були перегляди. Ти сідаєш і просто вночі робиш усі там роботи на перегляд, а у тебе, наприклад, повинно бути там дванадцять портретів реальних які, яких-небудь людей.
Мгм.
Так. Тому, але воно, воно начебто було і профільне, але з іншої сторони, я, наприклад, ніколи не вивчала анатомію.
Мгм.
Тому ми малювали з натури, але водночас ми, типу, не малювали з натури, тому так. Ну, але все одно, коли я прийшла сюди, в Празі, до університету, я намагалася вступити в у вищі навчальні чеські заклади, там, де саме на чеській, після року вивчання чеської мови, мене, до речі, не вийшло.
Тобто ти е, навчаєшся на англійській мові зараз?
Зараз, на даний момент, так, я навчаюся на англійській мові.
Добре. А наскільки я знаю, в Чехії це ж у нас Йде як частні вузи.
Да, це, ну, ти можеш вчитися і у державному університеті на англійській мові, але, ну, якщо в державному на чеській ти будеш вчитися безкоштовно, то за англійську мову доведеться платити.
Угу. Зрозуміло. І що, я, наскільки велика різниця ти бачиш між е, українською освітою художньою і чешською?
Чеська художня освіта, вона дуже ліберальна, тому що художні українські школи та будь-які е, художні школи чи університети пост е, радянського пространства, простору, е, вони дуже сконцентровані на академізмі.
Консервативні.
Консервативні, так. В тебе не дуже багато простору, типу, е, просто для робити щось навіть дурне. Ти буквально можеш взяти стілець, сказати, що там, типу, він підв'язаний під якусь філософську, наприклад, тематику, і тебе зрозуміють.
Тобто європейське мистецтво дає тобі більше свободи.
Так, тебе абсолютно, ти можеш робити буквально все, що захочеш, але, ну, в рамках е, людської.
Добре, тоді е, давай потихеньку перейдемо до того, ким ти хочеш бути в майбутньому, ким ти себе бачиш, е, і як ти хочеш розвиватися в, пла- в плані мистецтва.
Мені дуже подобається, в принципі, уся креативна сфера, але в мене є декілька таких постулатів, яких я притримуюся. Це, наприклад, я не хочу категорично бути саме графічним дизайнером.
Угу.
Я не хочу там е, просто от займатися чимось конкретно, там, де ти просто сидиш і ті постери робиш, якісь афішки, банери. Тобто я точно знаю, чим я не хочу займатися, але з іншої сторони, я точно також не знаю, чим я хочу займатися. Ось так.
Зрозуміло, зрозуміло.
Да.
Але все-таки, можливо, є якісь декілька шляхів, між якими ти вагаєшся. Чи саме взагалі не маєш е, нічого як в уяві?
О, ну, я як людина, яка дуже довго малювала, е, минулого року я прийшла просто до того, що я залишу малювання як моє хобі, тому що, ну, воно не дуже практично в сучасному світі, особливо якщо ти, ну, якщо ти хочеш робити, жити не бідне життя і займатися малюванням, в тебе дуже повинно бути багато зв'язків. А особливо, якщо ти знаходишся за кордоном, це дуже складно. Тому я подумала, що це не дуже практично з тої точки зору, що, ну, хочеться жити хороше життя. Да? А, тому я вирішила піти більш в практику, але в практику кураторську, або, в принципі, в, дирек... в директиву, тобто займатися, ну, креативною, креативною директивою, там ти, ти просто плануєш ці виставки, тобто ти являєшся координатором виставок і саме предметів мистецтва. Ти одне...
Тобто ти хочеш бути креативним директором.
Ну, щось, щось таке.
Угу.
Все, дякую вам, друзі. Дякую Соні за таке цікаве інтерв'ю, за те, що трошки нас просвітила в плані мистецтва, що це таке, як проходить навчання в різних країнах. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей.